І так, новий день, нові знахідки. Всім привіт. Буду показувати щось нове, щось цікаве. Що знайшов, сразу кажу, все нове. Нічого тут старого, зі старого. Ці речі, цей, ну і тут пару штук. А так все нове, <clears throat> все знайдене якраз за вчорашній день. Тисків у мене вистачає, <clears throat> але восьмі губки ось такі гарні. Відкрив спеціально показати, що все працює від руки. Все стягується, все складається, губки присутні, повністю все. Поворотна частина також працює, якщо комусь там дуже треба. Відкрутив і все працює. Не відбита, не відламана, не злизана. В общем, повністю все працює. Кому треба, ціна 1100 і вони ваші, ці лищата. Далі йдемо. Є насос ось такий. Все також працює, все в ньому добре. Хомутами стягнуто. Ну, як ви бачите, ціна 180 гривень і він ваш. Далі йдемо каністри. Каністри ці старі, сразу кажу, це з старих відосів. Ціна їх буде цієї 150 гривень, цієї 100 гривень. Що знайшов з нового? Кардан знайшов іще цікавий такий, повністю в робочому стані. Я так розумію, що він чи десь стояв, чи десь валявся. Одне із двох. Але він добротно, не розшатаний, не роздовбаний, як ото береш шатун-болтун. Хоча не знаю. Інколи буває, що. Ну, тут взагалі повністю всі нові речі в одній купі все лежало, тому сразу кажу, що це все з одної купи. І болти, і шплінти. Шплінти тут були, я позабирав звідсіля. І граблі, і піки, і все остальне. Тому якось так. Ціна. Ціна найголовніше. Дивився я по цінам цих карданів, тому що я не розбираюсь в них, сразу кажу. Давайте так, ви запропонуєте свою ціну, якщо вона буде більш-менш лояльна, нормально, ви його заберете. Так, шариків 24 штуки, один, другий, якийсь більший, а так всі інші ось такі. Ціна 180 гривень, і вони всі ваші. Так, горілочка повністю з горілкою, але латунну частину, та що нагнітає, забрали. Ножик там не було, крутілочки також не було. А так воно все працює, все є, все в доброму стані. Ціна 150, і вона ваша. Так, заслонка така ось. Кому там треба, щоб фіксувати. Ось вона є з отворами со всім. Ціна її 80 гривень. Болтів, ось така купа різних, яких хочете. Тут і шайби. Вони всі в маслі, вони всі в дуже такому гарному стані. Класному стані, сразу кажу. 400 гривень, і вони всі ваші. Бо деякі там ж кажуть, що не можуть знайти нічого. Ось вам не ржаві, не гнилі. В смазці. Що хочете, є і шестерні, і, блін, болтів тут. Ну, нормально. Так, ось така у нас дрелька. Якщо комусь це дорого, кажіть свою ціну, закінчиться відос. Якщо не заберуть, то без питань домовимось. Тому що деякі бояться назвати свою ціну. Я розумію, що деяким там дуже тяжко дається ці гроші, тому називайте ціни, без питань. Відео закінчиться, на наступний день можна зізвонитися та домовитися за ціну. Ціна. Ціна 100 гривень, і вони ваші. Далі йдемо. 0,5. Ціна 40 гривень. 800 грамів. Ціна, як завжди, 55, без змін. Цей у нас буде 50, цей у нас буде 45, цей у нас буде 40. Цей у нас буде 35, цей 40, цей 25, цей 20, цей 35.
Цей знайшов маленький, хай буде 35. Фрези в нас будуть дві штуки різних в різному стані. Ціна 60 гривень. Ключі ось така купа. Кому там треба, без замірів, без всього, ціна 180 гривень. Якщо з замірами, со всім, ціни інші будуть. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Є дрелька, ось така знайшов. Все працює, кому треба робота її. Пишіть на Вайбер, без питань пришлю її роботу. Все в робочому стані. Викинули, тому що вона стара. Вилка тут стара, шнур тут нормально робочий. Не іскрить, сразу кажу. Бо деякі там кажуть, от вона іскрить, там і все таке інше. Ні, нічого не іскрить, все нормально. Все працює добре. І мотор такий добротний. Ціна 350 і вона ваша. Далі 450 на 270 на 80. Такий ящик. Кому там треба, з болтом, щоб можна було закрити. І він ваш. Ціна 100, 135 і він ваш. Шплінти. Ось така купа різних, які хочете. Ціни 135 гривень. Приблуда ось така ось. Ціна 80 гривень. Далі знайшов ось такі ось приблуди, не знаю. З такими этими, ну, три штуки їх у мене різних. Ціни по 20 гривень і вони ваші за кожну. Ще знайшов на одному шиномонтажі якомусь ось таку купу різних болтів. Ну тут уже без масла, без всього. Ржавчина так присутня, але вони вже не смащені, ніде нічого. Є й пружинки, є різні. Ціна їх 300 гривень разом з коробкою, разом зі всім. Я думаю, це в самий раз. Так, є ось така агрегат. Без сіточки, сіточку можу подарувати. Є у мене з чого вирізати сітку. Сіток у мене там вистачає. Кому треба сітку, без питань можу запропонувати. Ось така лійка. Ціна 100 гривень, і вона ваша. І ще є отака ось ємність. Для різних виробів, для різних. Якась запаяна з ручкою такою цікавою. Ціна 80 і вона ваша. Так, 35. Йдемо далі, будемо менше розглагольствувати. Ціна 45. Кліщі такі добротні, класні, 70. Лірок, дивіться, є 39 шаг 1,5, К1 друга і М12 шаг 1,25. Ось такі три штуки, ціна 140 гривень. Є ось така, чи наковальня, чи що воно таке. Не знаю, хай буде 60 гривень і вона ваша. Повністю нова, все з одної купи. Ціна 150 гривень і вона ваша. Ця 20 гривень, підшипники у нас 50. Так, м'ячикотримачі, дивіться, які. Ось такі. Без ручок, сразу кажу, ручки шукав, шукав, не знайшов. Щоб можна було втикати. Ціна 100 гривень, він ваш. Так, далі є отакий м'ячикотримач. Цікавий, 75 гривень. Цей у нас 20 гривень. Цей 10, 10. Є ось така річ цікава. 10 гривень. 5, 5, 5. Чи накатка, чи шестерня, одна із двох. 5 гривень. Лампочка 5 гривень. Цанга 35. Вінт до тисків. Ціна 45. Ця якась незрозуміла. 25. Ключ у нас буде 45. Клин у нас буде 45. Ця річ, головку тільки присобачити, та і все буде працювати. Ціна 30 гривень. Стаместка ось така 35. Шестигранник буде у нас 20. Пробоєць якийсь такий зроблений з чогось цікавого 25.
Ця в нас буде 20. Фрези у нас будуть. Скільки тут? Дві штуки. Дві штуки фрези. Давайте всі разом пусть хай будуть. Дві штуки фрези, сверло таке, таке сверло і мечик на 12 шаг 1,2. Не знаю, що це таке. Ціна 100 гривень, і вони всі ваші. Так, є під квадрат вороток. Ціна 40 гривень. Далі ця трубка 25. Є міліампери. Ось такий ось 50. Є ось такі речі цікаві. Не знаю, для яких цілей вони зроблені. Ціна 60 гривень. Фреза 10. Остатки сверл різних і кінцевий. Ціна 30 гривень. Так, що в нас тут? Є вороток з головками різними. Вороток все тріщить. Кому там треба, щоб він тріщав краще, без питань звертайтеся, я покажу, як він буде тріщати краще. Ціна за нього <clears throat> в такому стані ось 180 гривень, і він ваш. Нагнітач є ось такий. Ціна його 50 гривень. Патрон, кому там треба, ціна 50 гривень, хай буде. Так, є сверло, ось таке ржаве. Ціна 30 гривень. Цей 20 гривень. Дросель. Не знаю, щоб я його не розбирав. 70. А там кажіть свою ціну. 5 гривень. Знайшов для рогатки якраз. Цей, якщо я не продам, то його на рогатку пущу. Кому треба, ціна 70 гривень, і він ваш. Так, знайшов ось такий цеп. Приблизна довжина 3 метри. Ціна його 200 гривень, і він ваш. Кому дорого, кажіть, будемо домовлятися. Всі ціни в цьому обговорюються. Знайшов латунний гайок. Це також латунна. Ціна її 70 гривень за цю всю купу з гайками. Далі йдемо. Що в нас тут? Світильник. Повністю нормальний, не побитий, не ржавий, ніде нічого. Ціна 40 гривень. В туалет або ще в якусь таку плоскость. Так, є ось такі ролики, два штуки, як ви бачите. Натяжні, повністю все. Ціна за кожен по 80 гривень, він ваш. Так, сверло. Ціна 30 гривень. Цей у нас буде 60. Ніж у нас буде ось такий 80. Рашпіль у нас буде 25. Пінцет у нас буде 55. Хай буде так. 20. Струбцина у нас буде 55. Цей у нас буде 100 гривень, кому треба. Пласкогубці 25. Сікатор у нас буде, ну, гарний, нормальний. Пружини тільки немає. Ціна 60. Так, пішня така саморобна, 120 гривень. І граблі з нержавійки, я так розумію, ну, чи нульовки, чи якоїсь. Ціна їх 60 гривень. Хай буде так. Рубанок у нас буде 80, колеса у нас будуть 30, я їх вже показував колись. Так, заготовка для кована якась. Не знаю, що воно таке, ну коване точно. Вам сразу кажу. Для вас всі говорю. Ціна 250, і він ваш кусок такий дебелий, що можна щось викувати або ще щось зробити. Пилка в нас 80 по металу, коловорот ось такий 80. І ручка наостанок хочу показати. Ось така буде 50 гривень. Для совєтської дрелі або перфоратора, або ще чогось.
Все показав, все розповів. Мої знахідки ви бачите. Кому щось зацікавило, може звертатися, ось показаний Вайбер за номером телефону. Краще пишіть на Вайбер, тому що, ну, телефонувати інколи не дозвонишся, інколи телефон своїм життям живе. Тому якось так. Буває і таке. В мене також є такі рідко проблеми, але як є. Без цього нікуди дітися. Тому всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня і до наступних відосів. До побачення.